Ручки, пензлі та зошити у магазині семирічного Матвія, каже, аж очі розбігаються. Утім, радіє хлопець не стільки закупам, скільки поверненню до занять офлайн.
Я хочу вчитися з друзями своїми. Мені дуже-дуже хочеться. Я люблю свою учительницю, її звати Яна Юрівна. Вона сама добра у нас.
Мати ж Матвія ділиться, оскільки обійшлося зібрати сина до школи. Наплічник, каже, цьогоріч не купували. Через корону та війну ще минулий не зносився. На штани та сорочку витратили 1500. Зараз же обирають канцелярію.
Мені здається, трошки щось подорожчало, але можна знайти будь-який товар на будь-який гаманець. Тобто є і бюджетні ціни, є і дорожчі.
Базовий комплект із найнеобхіднішого, розповідає продавчиня, коштуватиме близько 700 гривень. Це 20 зошитів, обкладинки, а ще...
Пластилин, досочка для ліплення, все для малювання, альбом, краски, кисти, стаканчик.
Найбільша стаття витрат – портфель. Середня ціна наплічника – 2000 гривень. Вартість, кажуть продавці, залежить здебільшого від тканини та дизайну. Тут, зокрема, треба звертати увагу, чи є додаткове оздоблення, наприклад, іграшки або кишені. Також ціна залежить від того, чи є на портфелі малюнки з популярними персонажами. Такі обійдуться дорожче.
Зараз популярний дуже Майнкрафт для хлопчиків, динозаври, Марвел, Спайдермен. А для дівчаток це Пушин, Барбі.
Загалом же кошик школяра із таким мінімальним набором приладдя цьогоріч коштує майже 3000 гривень. Якщо до нього додати ланчбокс і пляшку для води, це у середньому ще плюс 1200. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу.